Отже, розглядаємо приклад callback. Тут у нас буде якась там структура сторінки, умовно кажучи, якийсь заголовок, десь будуть розташовані результати, да, тобто результати будуть різні, різних функцій. Тут я думаю, що структура HTML сторінки зрозуміла, вона така цілком проста. Зі стилями теж, я думаю, що зрозуміло. Такі конструкції, да, хто дивився мої приклади, да, такі конструкції вже бачив, зустрічав. Тобто тут нічого такого особливого нема. Да? Ну, у нас будуть, так би мовити, два блоки для виводу. Да? Один із них там оцей square output, да, ось це, скажімо так, для нього. І log output, да, це для нього, для них стилі. Ось таким чином. Ну і, власне, основна частина, да, що тут, як то кажуть, найцікавішого, це, власне, скрипти. Припустимо, нам потрібно написати там низку функцій, які будуть обробляти масиви. Причому може бути таке, що нам, як то кажуть, ну, різні будуть потрібні функції для обробки масивів. Крім того, можемо розуміти, що масиви можуть бути різні і так далі, тому подібне. Да? Бачите, одна з функцій там просто виводить масиви по порядку, інша виводить весь масив повністю, да, при цьому, що там підносить числа до квадрату і так далі. Значить, і дивіться головну функцію, да, яка, в принципі, буде обробляти масиви. Тобто ми, наприклад, знаємо, що десь у нас там на сторінці, чи там, не знаю, в додатку, одним словом, у нас є масив, і нам так чи інакше треба з цим масивом виконувати різні і різні операції. Значить, ми робимо загальну таку функцію, головну, умовно кажучи, process array, де першим параметром виступає сам масив, а другим параметром виступає функція. Да, і оцей параметр, він тут називається callback. Власне, замість цього параметра буде викликана якась функція. Ну і нам будуть потрібні якісь допоміжні там об'єкти, да, тобто якийсь там пустий масив для початку. І далі ми цей параметр, так би мовити, в циклі проганяємо від початку до кінця. Да, то нагадаю, властивість length, так, це повертає розмір масива або його довжину. І, значить, ми тут робимо наступне. Значить, ми звертаємося до callback, звертаємося як до функції. Да? Тобто, по суті, ми оцей масив, ну точніше, елемент цього масива, який тут є, да, ми передаємо цю функцію. Да? Тобто, отут замість параметра callback прийде якась функція. Ми тут в цей момент не знаємо, яка це функція, да? Але якась функція прийде, і вона буде викликана, і результат буде записаний сюди, да, в цей елемент.
Значить, нам треба, правда, перевірити, чи цей елемент дійсно обчислений, бо якщо з якихось причин оцього виклика не відбулось, ну, тобто, чи функція там не розуміє цей параметр, чи функції нема, чи, ну, щось пішло не так, да, то тоді, як то кажуть, оцей об'єкт, він буде undefined. Да, тобто в JavaScript є таке спеціальне слово undefined, да, яке означає, що в об'єкта нема значення. Да? І ми перевіряємо, якщо ця змінна not undefined, да, то тоді ми за допомогою push, да, в цей масив, да, заготовлений, додаємо цей елемент. Да, я нагадаю, що push і pop, да, це методи, так, які в JavaScript є для масивів. І таким чином ми прогнали весь масив, опрацювали за заданою функцією і в кінці там повертаємо значення. Ну, залежно від постановки задачі. Ну, ця функція, наприклад, такий має тут тринарний оператор, да, тобто, якщо довжина результату, ну, цього масиву там більше нуля, то повертаємо, власне, сам масив. Да? А якщо ні, да, то, скажімо, повертаємо 0. Ну, знову ж таки, тут варіанти можуть бути різні. Да? Що повертати, воно може залежати, скажімо так, від умови, <clears throat> да, але так чи інакше ця функція може щось повертати. Ну і тепер нам треба, власне, реалізувати оці callback функції. Да? Ну, їх тут буде щонайменше дві, але ви розумієте, що в принципі таких функцій може бути стільки, скільки треба, да? Скільки завгодно. Ну, наприклад, якась просто функція, яка щось там виводить на екран. Да? Наприклад, вона приймає якийсь там параметр, значить, звертається до log output, про який ми там говорили, да? Створює окремий об'єкт на log output. Далі створюємо абзац, значить, і в контент цього абзаца, в текстовий контент цього абзаца <clears throat> записуємо, да, значення оцієї змінної. Ну і там слово елемент ще буде, да? <clears throat> Записуємо значення цієї змінної. І після цього, да, значить, цей новостворений абзац додаємо до цього, скажімо так, до цього тега. Да? Тобто, ну, таким чином він потрапить на екран. І можуть бути якісь там обчислення, да? Наприклад, функція для повернення квадрата елемента. Ну, зрозуміло, що така функція, вона працюватиме тільки для чисел, і саме для цієї ситуації, да, і передбачений такий момент, да, щоб перевіряти, а чи дійсно функція повернула значення, да, тому що, наприклад, якесь там слово піднести до квадрату, ну, якась там нісенітниця буде, да? <clears throat> Undefined. Тому ця функція в даному випадку просто повертає елемент, помножений на елемент. Ну і Таких функцій може бути більше, да, залежно від того, що вам треба з масивом зробити, те вона зробить. Да? Ви можете таких функцій зробити стільки, скільки треба. Ну і щоб все це викликати, да, щоб все воно спрацювало, значить, ми присвоюємо, значить, присвоюємо виконання такої функції на подію window onload. Да, є також така подія. Ну, коли вкладка, так би мовити, вкладка, де розташована ваша сторінка, да, де відбулося завантаження, значить, в контенту в цій вкладці. Значить, що ми присвоїмо? Да? Присвоїмо, значить, виклик наступного коду. Да? Значить, викликаємо наш process array, да? Передаємо там якийсь масив, це перший параметр, да? Process array — це ось оце. Передаємо масив, і другим параметром виступає функція. Зверніть увагу, що вона тут без параметрів. Да? Тому майте на увазі, що коли ви вказуєте назву функції без параметрів, це, як то кажуть, скоріше всього callback. Да? Да, що буде, ну, ця функція сама є параметром. Да? Ця функція сама є параметром. Ну, а з якими параметрами її виконувати, да, це буде видно вже, скажімо так, всередині, як то кажуть, ось цієї функції. Ну і все. І далі, так би мовити, ми можемо цей, як то кажуть, process array, різні, різні параметри, другий параметр може бути різний, да? Залежно, що нам треба, да, передаємо таку функцію. Ну і десь там це, скажімо так, виводиться на екран. Ну, в першому випадку ця функція якби сама виводить щось на екран, да, а в другій треба ще, як то кажуть, знайти відповідний там блок на сторінці, да, і там, скажімо так, цей результат, да, додати, скажімо так, до існуючого контенту. Да. Тобто ми тут беремо те, що вже є, да, в цьому, скажімо так, і через пробіл, це через join всі елементи, да, цієї, скажімо так, цієї функції, отримані цієї функції додаємо. Ну і в кінці, як то кажуть, виводиться також на Square Output Div, да, заготовлений у нас заготовлений такий елемент. Ну, ось таким чином. Тобто, що ми якби з цього прикладу можемо винести? Да? Те, що функції теж можуть бути параметрами інших функцій. Да? І залежно від контексту, да, ми можемо викликати всередині іншої функції цю функцію, да, і, скажімо так, не просто викликати, да, а цей виклик відбувається через передачу параметра. Як на мене, це дуже зручний і такий доволі загальний спосіб, загальний підхід у програмуванні, так, який дозволяє більш широко, да, більш гнучко використовувати функції.